Маестро. Саме так у Чернігові називають відомого мало не кожному містянину фотографа Віктора Кошмала. Складно назвати, кого або що він не зафіксував, адже його фотоархів найбільший в області, якщо не в цілій країні. В день 70-річчя маестро в Чернігівському художньому музеї відкрилась персональна виставка його робіт під назвою «Фоторепортаж як стиль життя». Про виставку та самого фотомаестро Віктора нам розказала найдорожча його серцю людина – дружина Зоя Кошмал. Для неї самої, зізнається жінка, ця виставка – сюрприз.
Теми не озвучено було, не знала, що, де не знала, як не знала. Тому можна сказати, що це все-таки сюрприз.
Та для самого Віктора виставка радше продовження хорошого звичаю, аніж неочікуваність. Традиційно до важливих дат в своєму житті чоловік спільно з різними культурними організаціями міста створює тематичні фотовиставки. Перед тим, як показати свої роботи людям, Віктор тривало та педантично відбирає найкращі.
Он довго і скрупульозно відбирає кожний знимок. Потім він його аналізує, підбирає під тематику. Коли воно у нього визріло, воно появляється серед людей. Поэтому эта работа его очень колоссальная.
У роботах, що представлені на святковій виставці, відображені різноманітні мотиви з життя людей. Вміння хапати та проживати момент можна назвати суперсилою Віктора Кошмала.
Він лев. Як лев, він дуже великодушний, но принциповий і вміє радуватися життю, кожної миті, кожному цвіточку, кожній бабочці, жучочку. Це дуже добре качество, тому що за буття ми не бачимо краси. А це дуже важливо.
Певне, саме любов до світу, його краси та незмірне бажання закохати людей в життя так само сильно, як кохає його митець, і дає Віктору Кошмалу сили та вміння творити невтомно та натхненно.
І він старається донести кожному, щоб побачили, який красивий світ, який створив Бог для нас.
Орієнтовно виставка триватиме місяць. Відвідати її та познайомитися з роботами чернігівського фотомаестро ближче може кожен зацікавлений у робочі години Чернігівського художнього музею імені Галагана.